Стан стресу час від часу відчувала кожна людина. Це нормальна фізіологічна реакція під час виникнення небезпеки, сильного напруження, спалаху емоцій. При цьому мобілізуються захисні ресурси організму, тобто це своєрідний спосіб вижити. Ситуативний стрес не може спричинити серйозні захворювання, зазначають фахівці, на відміну від стресу хронічного, який під час війни відчувають, якщо не всі, то майже всі жителі України.
Через постійну дію гормонів стресу системи органів постійно перебувають у підвищеній готовності, тобто працюють на виснаження. Насамперед страждає імунітет, відкриваючи доступ до різних інфекцій. Крім того, під впливом хронічного стресу можуть прокидатися спадкові хвороби чи загострюватись хронічні захворювання. У зоні підвищеного ризику перебувають нервова і серцево-судинна система, оскільки стрес призводить до виділення додаткових гормонів, що збільшують частоту серцевих скорочень і рівень артеріального тиску. Кровоносні сосуди звужуються. Усе це може призвести до інфаркту та інсульту.
Травна, ендокринна, сечостатева система також швидко виходять із нормального стану через гормон стресу, наголошує лікар. Страждає й опорно-руховий апарат, адже, за словами фахівця, хронічний стрес спричиняє напруження м'язів. А м'язі, своєю чергою, створюють додаткове навантаження на сухожилля та суглоби. При цьому людина відчуває біль.
Тому будь-яка неприємна та незвична зміна у роботі організму людини від болю в серці до шкірних подразнень чи випадіння волосся, особливо якщо це вже триває певний час, є сигналом до звернення до лікаря. Бо, на жаль, і розвиток хвороби в виснаженому стресі організму буде проходити швидше та важче, ніж у звичайному стані. Тож не тягніть із звертанням до лікаря, бо це ваше здоров'я і відповідна якість життя.
Хронічний стан стресу може призвести і до такого важкого захворювання, як інсульт, наголошують фахівці.
Науковці дослідили, що стрес призводить до стійкого спазму судин головного мозку, який навіть без наявності атеросклеротичних бляшок та тромбів призводить до незворотніх інвалідизуючих змін, особливо у осіб молодого віку, незалежно від статі, попередньо погіршуючи якість життя та власної діяльності. А саме роздратованість, тривога, часто немотивована, напади серцебиття, складність ковтання, ком в горлі, безсоння, яке змінюється сонливістю, є елементарними тривожними дзвіночками.
У разі інсульту вкрай важливо надати медичну допомогу в перші години або навіть хвилини. Тоді можливо уникнути найсумніших наслідків. А для цього необхідно знати загальні ознаки цього захворювання.
До базових понять розпізнання гострого інсульту належить правило трьох дій: мова, складність вимови, лице, попросити посміхнутися пацієнта, і посмішка буде несиметричною, кінцівка чи кінцівки, погіршення рухливості в руці та нозі або в якійсь одній із кінцівок переважно однієї сторони.
Серцево-судинні захворювання і раніше були найпоширенішою причиною смерті в Україні. З початком війни, коли стресове навантаження на психіку людей значно зросло, збільшилася і кількість випадків серцево-судинних захворювань, констатують медики.
Впливом гормонів стресу зростає частота серцевих скорочень, підвищується артеріальний тиск, рівень цукру та ліпідів крові. Це спричиняє ураження судин та міокарду і призводить до таких тяжких ускладнень, як інфаркти та інсульти.
Симптоми інфаркту знати не менш важливо, ніж і ознаки інсульту. Причому не тільки для того, щоб вчасно викликати швидку допомогу хворому, а щоб контролювати свій організм і своєчасно звернутися до лікаря.
Слід звертати увагу на так звані червоні прапорці. Це поява таких симптомів, як головний біль, прискорене або неритмічне серцебиття, поява чи посилення задишки, стискаючі пекучі болі в ділянці серця, за грудиною, в лівій руці, лівому плечі, лівій лопатці, що виникають при фізичних навантаженнях. Це вже привід негайно звертатися за медичною допомогою.
Роль профілактики серцево-судинних захворювань нині важливіша, ніж будь-коли. Адже до факторів ризику додався ще й хронічний стрес. Поради лікаря, здавалося б, не нові, але найголовніше – виконувати їх. Це відмова від шкідливих звичок, від фастфуду, смаженої жирної їжі, надлишку солодощів.
Збільшити вживання продуктів з високим вмістом фітостеролів, фітостанолів. Їх багато в продуктах рослинного походження, таких як рослинні олії, насіння, горіхи та зернові продукти. А також регулярно відвідувати сімейного лікаря, щоб своєчасно відслідкувати розвиток проблем та лікувати їх на початку. Рутинні обстеження повинні включати вимір артеріального тиску та частоти серцевих скорочень, електрокардіограму, визначення рівня глюкози та ліпідного профілю крові.
Не менш важливо навчатися навіть у стресовій ситуації повертатися в спокійний стан, як саме радить фахівець.
Я розумію, що під час війни складно триматися і не хвилюватися, але втім є кілька засобів знизити стрес. Важливо не залишатися на самоті, а спілкуватися з рідними та друзями. Сон – найліпший союзник у боротьбі зі стресом. Варто прагнути до 7-9 годин сну протягом доби. Хобі або робота допоможуть відволіктися від негативних думок та турбот і зменшать кількість часу для перечитування новин і гортання соцмереж.
Знизити рівень стресу допоможе помірне фізичне навантаження, вправи, а також дихальні практики. Цим можна займатися навіть в укритті під час тривоги. А в разі виникнення проблем зі здоров'ям необхідно якомога раніше звертатися до лікаря.